Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді буде два будинки. Перший розташований у селі Перлівці Івано-Франківської області. Будинок загальною площею 100 квадратних метрів та містить 3 кімнати. Ділянка 60 соток. Будинок цегляний, утеплений та покритий шифером. В будинку є сумісний санвузол, індивідуальне газове опалення, в наявності меблі та побутова техніка. До міста Галич 12 км, до Івано-Франківська 35 км. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Не забудьте підписатись на наш канал. Наступна пропозиція – це будинок загальною площею 80 квадратних метрів, який розташований в селі Остриня Івано-Франківської області. Будинок містить дві кімнати, сумісний санвузол та індивідуальне газове опалення. Залишаються меблі та побутова техніка. Будинок розташовано в центрі села, поруч є школа, амбулаторія та добре сполучення з містом. Площа ділянки 18 соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.